Ми здобувачі освіти Запорізького політехнічного центру професійно-технічної освіти. Навчаємося за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Я, Функ Євген, навчаюсь на другому курсі, група М122. У вільний час я займаюся футболом, ходжу на рибалку, а також допомагаю своїй мамі у волонтерській діяльності.
Я Сухобрис Вадим, мені 17 років. Навчаюся на другому курсі в групі ЄМ-122 разом з Функом Євгеном. Захоплююся мотоциклами. Їжджу на ньому по Запорізькій області та за її межами. Також займаюся ремонтом та обслуговуванням мотоциклів.
Баштовий Владислав, навчаюсь на третьому курсі. Мені дуже подобається моя професія. Я займаюсь велотуризмом та велоспортом.